Сань,
Е.
розкажи про Мегу.
Щас. Мега двісті чотири на обзорі, поїхали. Випускалися ці меги від дев'яносто третього по дві тисячі третій. Це йде якраз золота середина, мотор шестилітровий на мерсовському моторі. Автоконтур є, ось показуй. Працює, потрібно, приїжджайте, дивіться, покажемо. Потім бічів, я не знаю, чи буде видно, але по стану адекватніше походять. Так, потім йдемо далі.
Я не бачу, чи...
Чи вона варяна, чи вона не варяна. Підзнімаюсь.
Ага.
Щоб видно було її, що вона не варяна. Фаркоп є. Потім. Після цього зразу дивимося на клавіші.
Ага.
Клавіші в робочому стані. Понятно, є нюанси, но е, комбайну якоби вже скільки це йому? двадцять п'ять років. дев'яносто восьмого року комбайн. А далі.
Ага, я знімала вже.
Так. Люфта я не бачу. В принципі, ще буде ходити. Ножики січкарні. Підзніми, будь ласка. По стану ще сезон два, я думаю, відходять. Наче не тупі і не дуже
Я не можу зняти їх. А, отак ось.
гострі. Так. Далі дивимося ми на елеватор. Шнек не гострий. Підзніми. Потім, як ми це перевірили і все адекватно, дивимося на стан самого корпусу. Чи є зварювання, чи зварювання немає, але я не бачу. Так. Потім до цієї меги можна доставити понижаючий. Що кому потрібно, в принципі, понижаючий редуктор можна доставити. Ту частину кріпиться. Так. Стану також зніми. В принципі, по ремнях. Ремні не потріскані.
Які, які ремні? Оці, ага.
Да. Ще ходити будуть, але декілька можна підзамінити. І один важний, так сказати, момент. Вигрузний шнек, він вигружає на три і вісім метри.
Так, ой. Дивись далі.
Ага.
Так, дивимося по мотору. Що по мотору? Мотор шістерка, шість циліндрів. Що не помиляюсь, триста шістдесят шістдесят шість Ом. двісті коняк. Мотор робився. По ременях також тут, значить, цілі. Е,
Що далі можна? Бункера ми вже показували, бункер знімати не будемо, бункер є.
да. Соломотряси показали. Так, ну, якщо ще щось забувся, в принципі, так само пишіть в коментарі, підзнімемо ще. Все.